Питання сенсу життя – одне з найглибших і найважливіших, яке ставить перед собою кожна людина. Кожен із нас хоча б раз замислювався, чому я тут, яка моя мета в цьому світі. Ці роздуми можуть здатися складними, але вони відкривають шлях до самопізнання та внутрішнього розвитку. Сьогодні ми дізнаємося, як учні бачать свій сенс життя і яке місце вони займають у своєму житті.
Заради людей, яких ти любиш, без яких ти не уявляєш своє повсякденне життя. Ті, заради яких ви віддали би все.
Ті, з якими вам приємно провести свій час. Ті, які підтримують тебе в будь-якій ситуації.
Ставати розумнішим, кращим, досвідченішим, жага рухатися вперед, досягати кращих результатів.
Твоє бажання розвиватись і розвивати світ навколо себе, бажання збільшувати свій життєвий досвід і ділитись з тими, хто тебе оточує.
Значущість. Розуміти свою роль у світі, свій вклад, який надаєш світу щодня, зміни, які несеш у життя інших і який це надає вплив.
Займатися улюбленою справою, яка, немов крила, дарує відчуття свободи, справою, займаючись якою, забуваєш про всі щоденні турботи, яка дарує тобі сили та натхнення жити далі.
Пошуки сенсу життя – це не пункт призначення, а подорож, яка триває все життя. Важливо не тільки знайти відповіді на ці запитання, а й розуміти, що вони можуть змінюватися, так само, як і ми самі. Кожен із нас творить власний шлях, і я вірю, що справжній сенс полягає в тому, щоб бути вірним собі, своїм цінностям та робити щось значуще для себе та оточуючих. Це і є моє місце в великому світі.